Привіт! З вами Juiceacom. Apple Store святкує своє п'ятиріччя. Деякі популярні та дорогі програми, розміщені в App Store, компанія Apple почала розповсюджувати безкоштовно. Акція щедрості компанії приурочена п'ятиріччю з дня відкриття App Store. Серед ігор це Action Infinity Blade два, який коштував до початку акції шість баксів. Серед програм інструментарій для зведення музики Traktor D J, який коштував двадцять баксів. Також безкоштовними відтепер є щоденник Day One, утиліта Over для написання тексту на фотографії та три D Atlas Barefoot World Atlas та інші програми. Не забувайте підписуватись на Juiceacom і всім пока!